Добрий день, шановні друзі! Вітаю на каналі Сад та квітник на Садовій. Сьогодні буду робити огляд своєї городини. Це я знімаю тут, де в мене були тунелі, парничок, і що в мене з цих тунелей поросло. Перші були в мене кабачки, два кущика, вже давно плодоносять, вже навіть на городі ті, що і без плівки були, вже плодоносять. Бачите, багато зібрали плодів, і ще є. Тож, я думаю, можна трошки весною поморочити, щоб їсти ранні плоди. Так, тут, де в мене був ряд капусти, ось бачите, капусту вже майже з'їли, залишилось трошки. І що хочу сказати, я висівала круглу і таку конусовидну. Так кругла поспіла набагато раніше, але були менші головки. В цієї головки такі дуже великі, великі, тугі. І ще вона, аби погода була сприятлива, ще в'язалася. Бачите, листя зелене, гарне. Огірочки. Огірочки вже їмо давно. Ось тільки вибрала піввідерця. Гарний сорт, дуже солодкий, смачний, без гіркоти. Цей сорт я сію вже, мабуть, років чотири. Дуже мені подобається. Саме, самі гуди, сама гудина вже хворіє. Я нічим не обробляю. Ну, немає, я думаю, ніякої, як сказати, вигоди чи що її обробляти. Це потрібно хімією чи біологічним. Біологічний вже не візьмуть, тому що погода в нас, бачите, такі на день то дощ, то сонце пече, і ця рослинка не витримує. В неї дуже ніжне зелене листя. Я вже немало зібрала, вже їмо ми, вже навіть зробила деякі заготовки на зиму. І вже огірочки підспівають на городі. Сьогодні покажу. Тож, ці відплодоносять, я звільню цю площу. І рядом вже ось посіяла біля капусти на осінь новий рядочок огірочків. Сію посухостійкий називається, і це я сію вже третій рік. І спробую купила вересневий, така назва. Чи буде родить до морозів, чи ні, побачимо.
Це перезнімаю я цю першу частину і обіцяла показати, як в мене збереглася до першого липня морква Канада. В минулому році я сіяла. Всю моркву зберігаю я у мішечках капронових сітках. От. А отаке відро на двадцять літрів вибираю гарну непошкоджену моркву, ну, саму кращу, і пересипаю сухим піском. Ми вже з'їли майже всю, і зараз висиплю і побачимо, що там у мене за морква. Як бачите, морква збереглася причудово. Ну, це я вибирала кращу на зберігання. Ну, деяка порослась, але якщо її обчистити від піску, то не гнила нічого. Попадалася, попад... О, ось сюди, бачите, гнилувата. Але також можна відрізати і цю частину споживати. І ще ось, бачите, гарно, гарно. І ця також, бачите, загнилася. Ця гарно, ось гарно. І ця проросла, але не гнила, гарно, маленька. Тож, так моркву зберігаю я дуже давно. І завжди гарні результати. Не обов'язково Канаду, а будь-яку моркву. Спожили із погреба, що прямо насипом чи в сітках. От, а потім уже весною, пізньою весною я беру із цього відра. Ось таке в мене вийшло відео. Далі буде друга частинка із основного городу. А це я прийшла на город, де росте у нас, ростуть овочі для, ну, можна сказати, для зимового споживання, де більш пізніше ми використовуємо. Є там десь маленька грядочка ще з ранніми, там картопля, два відерця садили, зимова цибуля і морковка, бурячок вже виросли, споживаємо. А це для консервації, соління і, і споживання. Ось, бачите, два рядочка огірків. Огірки пізно сіяні з нашою погодою, непогано зійшли. І що цікаво, насіння, те, що під плівку сіяла, сто відсотків зійшли. Те ж саме насіння сіяла і сюди. Ну, додала ще де е, інші сорти. Посходили погано, я досіяла. Ось бачите, От. Чому так густо? Тому що досіяла один раз, вони не зійшли, підсіяла другий раз, і за другим разом зійшли і ті перші, і ці. Тепер візьму ножниці і повідрізаю, які зайві, тому що виривати не потрібно, бо порушиться корінь. Ну, тут ширина городу десь десять метрів. От, за два рядочки огірків, за ними йде рядка капусти. Тут шість рядочків. Перший рядочок – це цвітна капуста, рядочок ось середньої і чотири рядочки пізньої. Тут два сорти. В минулому році тільки агресор зимової сіяла, на цей раз ще й два рядочки посіяла розрекламованої мегатон. Побачу, чи є різниця між агресором. Ось така грядочка. Це два рядочки у мене цибулі Exhibition. У минулому році я спробувала, посіяла один рядочок, і мені дуже сподобалося. Це з насіння. Я показувала, як сіяла ще двадцятого лютого. Потім розсадила і вже, бачите, на перше липня яка гарна цибуля. І строки посіву, я зрозуміла, що також мають велике значення, тому що ось ця перший рядочок висівала раніше, вона погано зійшла, потім докупила я цього ж сорту і посіяла днів на десять пізніше. І вже, бачите, тут не така здорова, як та. Цибуля дуже солодка, смачна. Раніше я садила білу, колись спробувала і сіяти. А я ж кажу, у минулому році спробувала цю, дуже сподобалося. І зараз от на перо беремо, яка зламалася, беремо на салат, кришимо. Ну, скажу вам, солодка. Смачна, смак цибулі, але геть немає гіркоти. Тут два рядочка буряків.
І різних сортів, і грядка моркви. Шість рядочків моркви. Різні сорти по-різному зійшли. Ось, наприклад, Канада, то й не дуже зійшла гарно. Підсіяла, але щось ніяких результатів нема. Потрібно було, мабуть, плівкою вкривати. І чому така маленька? Ранню я Артек сію, то вже давно споживаємо. А ця чому така маленька? Тому що в минулому році я посіяла, як завжди, зарання, і в кінець серпня, начало вересня, вже вона геть виросла. Виросла і почало жовкнуть бадилля, поросла здорова, що буряки, що морква, і так зарані я її викопала. Але нічого, збереглася. До речі, покажу вам, сьогодні буду з погреба виймати, що залишилося з моркви, з тією, що я зберігала, Канада. Покажу, який результат, як я зберігаю до цього часу. І рядочок ось у мене не зійшов, це коренева петрушка. Декілька там штучок на рядок зійшло, то я пересіяла, чекаю. І квасоля. Квасоля один сорт зійшов добре, вже цвіте, як бачите. А ось два рядочка дуже-дуже погано. І що цікаво, проростила, підсадила, але вона так і не зійшла. А другий раз не схотіла з нею бавитися, тим більше, що квасолю у нас, крім чоловіка, ніхто не любить. А, дійшла до грядки з перцем. Грядка гарна, як бачите, весь перчик я підв'язую, бо буває десь серед повиростають здорові кущі, а потім серед літа десь який або ливень здоровий, або такий вітер, ураган, і вивертає в нього коренева система не глибока, і вивертає або ламає. Перчики в гарному стані, навіть он, покажу вам, деякі сорти вже й позав'язувалися. Це не білозірка, білозірки я не сажу. Нас не дуже люблять в свіжому вигляді споживати, а в основному для консервації. Лечо роблю та, та консервую.
Гарний перець, нема чого сказати. І грядочка з помідорами. Помідори теж я всі підв'язую, і високорослі, і ось низькорослі. Правда, зараз зніму і ці низькорослі ще раз попідв'язую, тому що прозівала нижні, не побривала, та і часу немає. А потрібно було нижні пасинки повідривати, щоб більш компактніший кущ був. Основні стебла я попідв'язувала, а ці, що полягали на землю, сьогодні візьму великі такі мотузки і по кругу обв'яжу. Помідорчики вже в'яжуться. І ось сюди, дивіться, сливки такі. Це що у нас? Ріо Гранде. Бачите, нав'язалися помідорчик. Є навіть такі, що ще нічого немає. Ось, наприклад, пасамонте. Ну, вони самі по собі маленька сливка. Де ще? Ось тут не бачу я, щоб ще зав'язались. Волове серце. Бачите, здорові які помідорчики вже зав'язалися. І ще інші. Ну, про сорти, як сіяла, я розповідала. Як почнуть е, спіти, дозрівати, як що буде цікаво, то розкажу і про них. Що ще тут є? Ось і черіки є. Черіки в основному так ми в свіжому вигляді не дуже споживаємо, більш полюбляємо салати. А от при консервації, коли більший помідор ложиш і в переміжку із маленькими, то тоді немає таких пустот у банки. І остання грядка. Ну, не остання, але в цьому році. В минулому році просто в землю сіяла, а в цьому році вже розсаджую, розсадою посадила кавуни. Минуле літо було сприятливе для кавунів. В цьому році, бачите, погода нас не балує. Посадила теж різні сорти, буду показувати, які. Дивилась там на деяких вже й кавунчики маленькі позав'язувалися. Де, наприклад, бачите, ось вони маленькі. Десь бачила і більші, ну не буду ще ходити і шукати. І е, наше е, з краю ще три рядочка буряків кормових для курей, дев'ять курочок є. І картопля. Картопля сажу три сорти. Один ранній рів'єра, Ось ще ця, що вже перецвіла, менша по зросту, це Пікасо. Дуже мені подобається, вона смачна і осінню, і зимою, і під весною смачна. Один недолік у неї те, що коли земля тверда, то тоді вона дуже така, ніби не, не гладенька, а така корява. Але із-за смаку я її сажу багато. І кусочок, оце така красива, рожева, бускова цвіте. Це у мене завжди кусочок садимо. <sighs> Забула, як називається. Та, що родить завжди, будь-яку погоду, виростає висока, бачите, заглушує бур'яни, не видно. І тут уже бур'яни підняли голови, потрібно рвати, ходити, який більший. Щире, який гарний насіявся. Не боїться бур'ян ні жари, ні холоду, є дощ, нема дощу. Бур'ян росте завжди. І часник. Часнику садимо багато в такому стані. І хотіла вас спитати, як ви думаєте, чому не зірвали стрілки на часнику? Ось такий город у нас. Працюємо всі потрошку, допомагає і чоловік, і син. Ну, син крапельне, от, невістка трошки допомагає, в нас внучок маленький, то часу небагато. Там ще пшениця колоситься. Дякую всім за увагу, всім, хто підписався, поставив вподобайку та написав коментар. До нових зустрічей!